За наказом командування Збройних сил України у військових навчальних закладах необхідне впровадження новітніх систем підготовки курсантів. Керівництво Полтавського військового інституту телекомунікацій та інформатизації за допомогою звернулося до спортивного клубу кікбоксингу «Легіон». Товариство спортсменів залюбки пішло на зустріч молодим бійцям на абсолютно добровільних засадах.
Сьогодні ми підписали договір про співпрацю для того, щоб забезпечити співробітництво сторін у галузі фізичної культури і спорту в частині розвитку кікбоксингу серед військовослужбовців та курсантів Збройних сил України, сприяти підвищенню рівня фізичної підготовки військовослужбовців та працівників Збройних сил України.
Тренери з усією серйозністю віднеслись до поставленого перед ними завдання. Олег Панкратьєв, президент клубу «Легіон», зазначає, таким чином вони не лише стануть корисними у підготовці армії, а й розширять поле власної діяльності.
У нас с руководством военного колледжа выработана уже целая программа на следующий год. Мы будем заниматься общей физической подготовкой, разработаем систему кое-каких приемов рукопашного боя на основе тайского бокса и кикбоксинга. Все наши чемпионы, все лучшие спортсмены будут с учениками колледжа проводить эту тренировку. И потом мы где-то в мае планируем провести соревнования на базе, на базе колледжа.
Кирило Злобін, начальник військового коледжу сержантського складу, вдячний спортивному клубу за допомогу та співпрацю. Він зазначає, подібні навички необхідні для підготовки солдатів, особливо у нинішній час.
Зараз потрібно готувати вмотивовану, патріотичну, фізично підготовлену молодь, ну і дисципліновану. Що як не дисциплінує, як спорт. Тобто ми розуміємо, що особовий склад, він повинен бути готовий для бойових дій і бажано, щоб він міг себе захищати в першу чергу.
Бойові заняття для особового складу проводитимуть у навчальному закладі. А хлопців, які серйозно захопляться даним видом спорту, тренери з задоволенням прийматимуть і у власному залі.
Ми домовились спільно діяти для досягнення цілей у галузі фізичної культури і спорту для розвитку бойових мистецтв у Збройних силах України.
Крім цього, як запевнив Валерій Тесленко, який є і заступником голови Полтавської міської організації «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», вже невдовзі вони і партійною організацією допомагатимуть курсантам військового коледжу у забезпеченні всім необхідним для проведення якісного навчального процесу. Бо, нагадаємо, представники міської організації В О «Батьківщина» активно допомагають нашим бійцям на Сході.